Шановні колеги, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо вам мирного затишку, бажаємо вам натхнення. Ми дуже вам вдячні за те, що ви були з нами протягом всього цього року.
Шановні колеги, дозвольте привітати вас з прийдешніми святами і побажати вам в наступному новому році сил, наснаги, енергії, нових перемог і побільше світла.
Дорогі друзі, ми, лікарі, часто бачимо біль, втому, тривогу, і саме тому для нас стає так важливо пам'ятати про прості радощі життя, теплу розмову, чашку кави без поспіху, відчути, що ми не самі, що ми поруч одне з одним.
Вітаю, шановні колеги! Я Артем Неверовський, лікар-гастроентеролог, і хочу щиро побажати вам міцного здоров'я, внутрішнього ресурсу, приємних несподіванок, а також теплих зустрічей з вашими близькими.
Колеги та глядачі Інституту ревматології, бажаю, щоб в наступному році вистачало найціннішого ресурсу – часу, щоб був час і на роботу, і на навчання, на відпочинок, на спілкування з рідними та маленькі задоволення для себе.
Шановні колеги, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік, який нам не стало краще загалом, але ми розвиваємося, ми спілкуємося, ми намагаємося знайти рішення для ревматологів, для пацієнтів і для загалом для української нації. Тому що поганий той пацієнт, який не доживає до свого остеоартриту. Це найпоширеніша хвороба людства, з якою ми всі з вами стикаємося. Безумовно, крім остеоартриту, є велика кількість інших проблем. І у цьому році вийшли нові рекомендації, які стосуються менеджменту вовчаку, системної склеродермії, інтерстиційних захворювання легень, ревматоїдного артриту, аксіального спондилоартриту. Слухайте, ну можна перераховувати безкінечно.
Шановні колеги, слухачі платформи Інституту ревматології, щиро вітаю вас з прийдешніми святами. Для мене була велика честь, що я була з вами весь цей рік, що ми мали спільні проекти, що ми мали спільні доповіді, що збагачували один одного.
Минулий рік був досить тяжким та непередбачуваним для нас, але я бажаю в цьому новому році нам багато щастя та злагодженості в роботі та успіхів.
Дорогие ревматологи, я рад быть с вами все эти долгие годы и хотел бы, чтобы мы с вами еще не один десяток лет вместе трудились и оказывали помощь нашим пациентам.
Нехай цей рік буде переможним для українців. Миру нам усім, тепла та затишку.
Важко сказати, чи буде наступний рік легшим, але хочеться побажати кожному із нас сил, витримки, терпіння і любові до своєї справи, щоб і далі продовжувати кожному робити своє і змінювати цей світ трішечки на краще.
Більше світла від навчання, від спілкування, від розмов, від часу з близькими.
від приємних новин, від посмішок. І давайте, щоб цього світла було достатньо для того, щоб на кінець світло перемогло темряву.
Більше моментів, приємних зустрічей, які хочеться зберегти в своєму серці. Більше тепла у словах і в серцях, більше сил, як фізичних, так і духовних, і більше вдячності за кожен прожитий день. Нехай свята принесуть спокій, світло і відчуття опори у собі, у родині, у професійному колі. Бережемо себе і цінуємо кожен день.
Я дуже бажаю всім і ревматологам, і нашим пацієнтам, і пацієнтам-ревматологам, тому що ми також люди, ми також страждаємо, але е, ми все ж таки знаходимо позитивні моменти, і напередодні свят я бажаю всім миру, злагоди, здоров'я і вирішення всіх проблем. Нехай всі негаразди залишаться у дві тисячі двадцять п'ятому році.
В цьому новому році я вам щиро бажаю роботи, яка буде цінуватися, близьких людей, які будуть вас підтримувати, коханих людей поруч, вільного часу, який ви зможете присвятити собі, своєму розвитку і тому, що вас надихає, тому що дає вам відчуття щастя. Ваша Олександра Громова. Будемо працювати і надалі.
Нехай прийдешній рік принесе вам стабільність кожному з вас та позитивні емоції. Вітаю вас з прийдешніми святами!
З прийдешніми святами!
Всіх з прийдешніми святами!
З прийдешнім новим роком, любі колеги!
З прийдешніми святами!
З прийдешніми святами!
Бережіть себе і всього вам найкращого у наступаючому новому році. Слава Україні!